Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку «Медіавіконце. Читаю, слухаю, бачу. Джерела інформації потрібно вчитися, завжди пригодиться». Прозвенів для нас дзвінок. Починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб почути в кінці, що в нашому другому класі учні просто молодці. Щодня ти дізнаєшся багато нового, спостерігаючи довкілля, навчаючись, спілкуючись з ровесниками, дорослими. Звідки до тебе надходять нові відомості, знання? Від кого чуєш ти нову інформацію? Поміркуємо разом. Ну, розповідає тато, матуся, бабуся, дідусь. Далі читаю книжку або журнал. Дивлюся телевізор. З інтернету, знаходжу інформацію в інтернеті за допомогою наших гаджетів. На нашій вулиці багато реклами. Запитую вчительки. Отже, інформація – це відомості, знання, які ми здобуваємо під час навчання, спілкування або спостереження. Медіа – це засоби, які зберігають і поширюють різну інформацію. Отже, які ж у нас можуть бути медіа? Це може бути книжка, журнал, оголошення, телевізор, комп'ютер, смартфон. У вас буде схемка, вам потрібно заповнити цю схемку. Сьогодні у вас такий творчий урок, читати ми особливо не будемо. Виконайте розчитку і заповнити схемку. Впевнена, все у вас вийде. Ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!